В ніч проти 2 червня про вибухи в різних районах міста почали повідомляти в мережі жителі Курська.
Смотри. Смотри, там горит, нахуй.
Мама!
Да это помолчи, что ты врешь?
Я боюсь. Может, уже уезжать пора?
Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив про те, що сили ППО збили кілька нібито українських безпілотників. Відзвітував, внаслідок цього пошкоджено під'їзд у багатоповерхівці і кілька приватних будинків. І пообіцяв відстоювати колишнє загарбання.
Будем защищаться и отстаивать завоевания наших предков.
Про атаку безпілотників на об'єкти паливно-енергетичного комплексу повідомила і влада Смоленської області Росії. Виконувач обов'язків губернатора Василь Анохін відзвітував про відсутність критичних пошкоджень. А от телеграм-канал «База» стверджує, що були пошкоджені ємність з водою для гасіння пожеж та адміністративна будівля. Про вибухи заявили і представники влади Брянської та Калузької областей. А губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков написав, що тривають обстріли населених пунктів. Зокрема, що внаслідок удару по автодорозі поблизу селища Маслова Пристань двоє цивільних загинуло, двоє отримали поранення і звинуватив у цьому ЗСУ. На це відповіли у Легіоні «Свобода Росії».
Війська режиму, так само як і під Грайвороном, не зважають на цивільне населення. Вогнем артилерії накривають будь-які точки, де засікають рух легіонерів та РДК. Під Таволжанкою противник знищив автівку «Рено» з цивільними, сприйнявши її за машину з нашою диверсійною групою. Мінімум двоє цивільних загинули, і це прямий наслідок непрофесіоналізму путінської армії.
Бійці легіону виклали декілька відео бойових дій. Запевнили, вони зняті поблизу міста Шебекино, у Грайворонському районі та у селі Нова Таволжанка. Голова регіону Гладков розповів, що триває евакуація з міста Шебекино та ближніх населених пунктів. За його даними, понад 2,5 тисячі людей розміщено у пунктах тимчасового перебування у Білгородській області.
Много вопросов, которые задают жители Шебекина и приграничных сел, ну, начиная, кто будет оплачивать коммунальные услуги, что с нашим имуществом, кто его охраняет, что с работой, что с моей ипотекой.
Люди, які стверджують, що вони є місцевими жителями, у соцмережах діляться своїми враженнями про події.
Я хочу жить так же, как и живут другие города России. Шебекино – это часть России. Мы – Российская Федерация, и мы просим помощи. Мы не знаем, кто нас защитит, кто нам поможет, почему мы должны сами, своими силами покидать город, почему мы должны покидать землю, на которой мы родились. Отодвиньте линию фронта и спасите Белгородскую область и город Шебекино.
В предыдущие дни, сколько нас обстреливали, практически ответки не было, военных никого не было. Мы предоставлены сами себе. Дошло это до того, что А сегодня ночью люди сами все бежали. Вот, сейчас многие там остаются в подвалах, их не могут эвакуировать. Кого-то эвакуировали, кто-то до сих пор там сидит под обстрелами.
У нас отсутствует электроэнергия, вода. Не работают предприятия, магазины.
Макс Грабовський, Радіо Свобода.